Звичайно, може викликати здивування, чому саме ще під таку музику будемо ставити ми українську мітку на цьому місці в Парижі. Це колишня амбасада Совєтського Союзу. Вона пов'язана, звичайно, безпосереднім і прямим чином із діяльністю імперською спочатку Російської імперії, потім Совєтського Союзу. Отак виглядала амбасада за Глущенка. Глущенко був одним з важливих агентів ен ка ве де у Парижі, агентом ге пе у в Парижі. Він працював на Совєтський Союз, на імперію. Він тут був частим гостем, він відвідував цю амбасаду. І бував тут. Перший раз він тут був для того, щоб проситися поїхати в Совєтський Союз, щоб він його прийняв, ця совєтська батьківщина. Подивився на портрет Сталіна, звичайно, він його бачив і хотів в Сталінський Совєтський Союз. На що йому була поставлена умова: хочеш повернутися, працюй на нас. І він почав працювати достатньо успішно. На нашому каналі є фільм про це, шукайте його в описові під відео. Амбасада розташована на вулиці Гренель, яка стала таким символом певним, що ти працюєш на Гренель, ти буваєш на Гренелі, відповідно, в колах тодішньої протисовєтської діаспори це було одразу зрозуміло, що ти відвідуєш совєтську амбасаду, що ти буваєш там для того, щоб або просто проситися назад до Совєтського Союзу, або ти працюєш на ен ка ве де, представництво котрого під виглядом посольства було розташоване саме тут. Ні, всередину заходити ми не будемо, і потреби нема, та й охоти. Хоча саме приміщення – це відомий будинок, відомий дім, Отей д'Естре, який був побудований між тисяча сімсот одинадцятим і тринадцятим роками Робером де Котом, першим архітектором короля для вдови герцога Естрейського. Відповідно, тому він називається Отей д'Естре. А у тисяча вісімсот шістдесят третьому році його за один і три мільйона франків продали російському імператорському урядові. Останній, звісно, там розмістив амбасаду. І, звичайно, ця амбасада прийшла у спадок від одної імперії до іншої, від царської до совєтської. Хоча насправді цей будинок виглядає як дуже багато амбасад сучасних, розташованих приблизно в таких самих будинках. Тобто фактично видавалося, що могло бути у них так само, як і у людей. Но так не вийшло. Совєтська імперія одразу перетворила це приміщення на центр шпигунської активної діяльності. Тобто вона шпигувала, виловлювала противників, вбивала, полювала за ними. Подейкують, що ці противники опинялися в амбасаді, і це було останнє місце, де вони побували, пізніше зникали, хоча, звісно, по-різному бувало. А як саме, ми розповімо наприкінці фільму, тому додивіться, не пошкодуєте.
Архітектурний ансамбль готелю «Дестре» спроєктований так само, як і інші будівлі того періоду. За масивною напівопуклою брамою вимощено головний двір, мансарда на третьому поверсі була побудована пізніше. Фасад прикрашає класичний фронтон, за будівлею розташовано прямокутний французький сад. Ну, знов-таки, все практично як у людей, якби тільки не одне але. У лівому крилі, підвальному приміщенні крилі цієї амбасади, був розташований шпигунський центр, що, в принципі, не мало би дивувати жодного знавця Совєтського Союзу. Ця амбасада працювала і слугувала практично тільки для того, щоб забезпечувати проникнення совєтських шпигунів у системи влади Франції, руйнування систем антибольшевицьких структур, чи це були структури українські, чи це були російські, чи будь-які інші. Головним центром впливу, центром формування структур, які руйнували організовану міграцію, був розташований тут. Дипломатична ж діяльність була прикриттям основної діяльності амбасади ен ка ве де у Парижі, шпигунської. І тут частим гостем бував і наш земляк Глущенко. Так, можна тут не ставити мітку, що бував тут Глущенко, але обов'язково кожний українець має поставити мітку у своїй пам'яті, проходячи повз це приміщення, пам'ятати, що це був центр боротьби з українською державністю. Зараз він бореться вже з незалежною державою, а тоді він колись боровся з тими, хто хотів формувати незалежну державу. Багато дослідників стверджують, що саме з цієї амбасади ен ка ве де у Парижі мали стосунок до вбивства одного з провідників української держави Симона Петлюри. Ми розповідали про нього у своєму короткому фільмі. Посилання на нього буде у описові до відео. Ну а, звісно, найцікавіші історії з цією амбасадою ен ка ве де у Парижі відбувалися у період Другої світової війни. Ось якраз заїжджає туди авто, воно прямує в резиденцію до амбасадора, тому що оселею амбасадора є нині це приміщення. Офіційно це резиденція російського посла у Парижі. Так ось, під час Другої світової війни так діяла тут, саме в цьому приміщенні, совєтська амбасада. І найцікавіше діяльності цієї амбасади, що вона продовжила працювати після того, як Париж було окуповано тодішнім союзником ес ес ер гітлерівською Німеччиною. Частина амбасади перемістилася вслід за іншим німецьким союзником, маршалом Петеном в Віші, а частина залишилася тут, на Рю Гренель, в цьому приміщенні, яке ви бачите перед собою, продовжила свою роботу вже тільки у формі консульства. І другий тут найцікавіший випадок, те, що тодішній очільник консульства, такий собі Іванов, був відкликаний і арештований. тринадцять років йому дали ув'язнення тільки за те, що він у розмовах з французькими дипломатами ставив під сумнів єдність і міцність сталінсько-гітлерівської дружби.
Казав, що Совєтський Союз насправді він не такий, він кращий, він не буде з німцями ділити світ, руйнувати Польщу. І за це його відкликали в Москву і арештували за доповіддю такого собі Василевського, резидента ен ка ве де у Парижі. Коли вже повністю було покинуте це приміщення совєтськими власниками його, ну то відповідно одразу ж туди війшли німецькі спецслужби. І вони знайшли там в лівому крилі цього приміщення щось подібне на спеціальні камери, де могли утримувати людей. І, звісно, можна було би списати все це на те, що це є просто пропаганда одної тоталітарної держави супроти іншої, але тим не менше і французька преса підхопила, писала про це тоді, що там ледве не розстрілювали противників Совєтського Союзу. Ну, на що і совєтська заперечувала, і нинішня сучасна російська історіографія каже, що ні, ну там тільки отрути робили, можливо, ну, проявляли плівки, спалювали документи, там спеціальні ванни були для спалювання. Тобто все те, що знайшли німці, було. Німецький вчений Йоахім Гофман стверджує, властиво, спираючись на документи Вермахту, що саме цьому слугувала амбасада Росії чи пак ен ка ве де Совєтського Союзу в Парижі. На думку вченого, була головним протизахідним центром тоді в світі і в Західній Європі. Тоді Совєтський Союз все заперечив. Контрпропаганда Совєтського Союзу була сильніша. Після того там було проведено в приміщенні капітальний ремонт, реставрація в середині вісімдесятих років, і тому щось доводити зараз марно. Але така теорія існувала, за нею стоїть відомий німецький вчений. Це його позиція, а ми можемо ствердити, що це справжня була амбасада ен ка ве де в Парижі, до якої причетність мали і деякі українці, зокрема мистець, відомий український маляр Микола Глущенко. Про нього у нас також є добрий, довгий і пізнавальний фільм. Якщо вам було цікаво, ставте вподобайки, підтримуйте наш канал і підтримуйте зе ес у.